Мамо, знову котлети, вони ж вчора були, невдоволено бурчав старший син, який щойно прокинувся і вже відразу захотів їсти, тому попрямував на кухню, де з самого ранку крутилась Марина. Вчора були відбивні, а сьогодні котлети, уточнила, ніби виправдовуючись Марина. Син сів і знехотя почав їсти. На годиннику була 12 година дня. Марина для своїх хлопців, які любили спати до обіду, завжди готувала такий собі проміжний сніданок-обід. Хлопці її дуже любили поїсти, особливо щось смачненьке, і завжди мало бути свіже, тому щодня перед жінкою виникало одне і те ж питання – що готувати, щоб їм вгодити. Молодший син теж прокинувся, сів за стіл, але без претензій почав їсти. Потім обоє встали за столу і, навіть не подякувавши, пішли назад у свої кімнати. Прикро стало Марині, адже сини уже доволі дорослі, старшому 22 роки, молодшому 20, а вони обоє мало того, що ніде не працюють, та ще й дякують, не скажуть за її старання. Ти сама їх так навчила, тож тепер нарікай на себе, картав дружину Сергій. Але він і сам показував синам не найкращий приклад, бо жодного разу не приніс навіть продуктів з магазину. Все це входило в обов'язки дружини. Марина помила посуд, і її раптом дуже сильно розболілась голова. Вона прилягла на хвилинку, і в цей час прийшов з роботи чоловік на обід. «Накривай швидко на стіл, у мене небагато часу», – гукнув з порогу. А коли Марина поставила перед ним котлети з макаронами, він, як і старший син, став обурюватися, що дружина могла б і змінити дещо в меню. Найприкріше було те, що останнім часом Марина купувала продукти за свої гроші, і щовечора в магазині вона лишала не менше, ніж 500 гривень, бо чоловік втратив роботу і перебивався тимчасовими підзаробітками, та й навіть той мізер, який він заробляв, він витрачав на власні потреби. Коли нарешті чоловік пішов, Марину так склонило на сон, що вона заснула прямо на дивані. І сниться їй бабуся, яка просить її нарешті подумати про себе. Бабуся погладила Марину по голові, як в дитинстві, і зникла, як марево. Марина прокинулася, голова ще більше розболілася, а її хлопці вже ходили по кухні і грюкали каструлями, питаючи маму, а що буде сьогодні на вечерю. Марина вийшла з дому, щоб пройтися, а синам сказала, що йде в магазин. Через годину у невеликій сумочці Марини телефон просто розривався від дзвінків. Вона витягла його і вимкнула, бо брати слухавку ні від кого в неї не було бажання. Сьогодні Марина зрозуміла, що проживає своє життя даремно, прислуговуючи своєму чоловікові і синам, які зовсім того не цінують. Вона собі на манікюр шкодує грошей, бо за ці гроші можна купити 2 кілограми м'яса. Обновки вона також не носить, і все ж тієї ж причини. Себе вона звикла ставити на останнє місце. Головне, щоб синам і чоловікові було добре і комфортно. Вона йшла попри вітрину і побачила вивіску салону краси. Вперше за багато років вона зайшла, щоб глянути хоч як там і що. Але потім їй захотілося і манікюр, і нову зачіску. Вийшла звідти через 3 години і сама себе не впізнала. Коли прийшла додому, то замість компліментів почула картання, де вона була і чому залишила їх без вечері.
А зранку Марина пішла на роботу і залишила на столі хліб, а в холодильнику масло і ковбасу. Хто захоче, той зробить собі бутерброди. А вона вирішила, що зайву годинку, яку вона зазвичай витрачала на смаження котлет, вона витратить на свій сон, щоб повною сил піти на роботу. Тепер вона думатиме в першу чергу про себе. Їхній сім'ї давно треба було щось змінювати, і Марина це зрозуміла, просто не могла наважитись це зробити. А тепер її терпець увірвався. Вона вирішила, що їй відпочинок потрібен, тому вона взяла путівку в санаторій для себе одної. Про що вже попередила своїх синів і чоловіка. І нехай тепер думають, як і що вони будуть їсти ці 2 тижні, поки її не буде. А вона нарешті вирішила полюбити себе.